Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той, хоч і труду мав досить, дивнії перли виносить.
А хто ж ти такий? Питає осел. Ти ще й питаєшся, кричить грізно лев. Хіба ти не знаєш, що я лев, над усіма звірами цар? Осел, не встаючи, підвів голову й витріщив на нього очі. І що ти за дурниці говориш? Промовив він. Ти цар над усіма звірами? Хто тобі це сказав? Де це написано? Хто тебе обирав на царя? Ну, говори. Лев стояв, мов лобом об стіну стукнувся. Хто мені це сказав? Та всі мені це кажуть, що я над звірами цар. Хіба ж це неправда? Звичайно, що неправда. Не може бути правда, бо цар над усіма звірами не ти, а я. Ти? Здивувався лев. А де це написано? А йди подивись ось тут. І він устав на ноги й, обернувшись задом до лева, показав йому своє заднє копито, на яким була прибита новісінька блискуча підкова.
Ішов ведмідь з вовком по лісу, а ось ось зацвірінькала якась пташка у корчах. Підійшли ближче, а маленька пташка з задертим хвостиком скаче по гілках та цвірінькає. Вовчику, братику, що це за пташка так гарно співає? Запитав ведмідь. Цить, ведмедю, це королик, шепнув вовк. Королик? Прошепотів і собі переляканий ведмідь. Ой, то в такім разі треба йому поклонитися. А вже ж, каже вовк, і обоє поклонилися короликові аж до самої землі. А королик навіть не дивився на них, скаче собі з гілки на гілку, цвірінькає та все задертим хвостом махає. Чи бач, яке мале, а яке горде, бурчить ведмідь, навіть не глянув на нас. Цікаво б було хоч раз заглянути, як там у нього в палаті.
Шершень полетів та й просто лисові на живіт. Почув лис, що щось там лазить у нього по животі. От-от би хвостом одігнав, але ні, його хвіст зараз бойовий прапор, не можна.
Аж тут шершень як шпигне лиса в саме болюче місце. Ой, лишенько, скрикнув лис. Що там, що там, загомоніли звірі. Мабуть, якась засідка, пробурмотів лис. А сам аж зуби зціпив з болю. Засідка, засідка, пішов голос поміж звірами. Обережно, бо засідка. Але в цей час шершень як вжалить лиса щосили, лиш лис аж завиє з болю, як підскочить угору, хвіст поміж ноги та ходу. А звірі вже не, не питали, що там сталося з переполоху, кинулися тікати, куди хто міг, одні через других. А птахи, оси, комарі, шершні за ними, за них б'ють згори, клюють, рвуть, кусають. Страшний був бій.
Що, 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 здивувалася лисичка, ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовив рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один скок вперед рака, а рак учепився їй клешнями за хвіст. Рушила лисичка. Біжить щодуху, аж курява здіймається. Побігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулась хвостом до пенька. Та ось де я, давно вже чекаю тебе. Аж трохи за пеньок забіг.
Пасся раз осел на пасовиську та якось наблизився до лісу, а за пнем сидів вовк, вискочив до осла і хотів його роздерти. А осел, дарма що його за дурня вважають, зараз надумав, що йому зробити. Вовк до нього біжить, а він усміхається так радісно, кланяється йому низенько та й каже: «От добре, от добре, пане вовче, що ви прийшли. Я вже тут вас шукаю, шукаю».
А нащо я тобі здався? Питає вовк. Та бачите, громада послала мене за вами і пильно наказала: іди і без вовка до села не повертайся. А нащо я громаді здався? Питає вовк. А ви й не знаєте. Адже у нас у селі старшину вибирають. Ну так, що з того, що вибирають. Не то біда, що вибирають, каже осел. А тоді біда, що нікого не можуть вибрати. Вже всі господарі пересварилися.
Проміж себе, а далі кажуть: тут хіба один вовк із лісу може старшиною бути. Як сказали це так, на цьому й погодились і вислали мене, щоб я вас зараз привів до села. Таке то діло. Почувши таке, вовк аж хвіст угору підняв з радості. Зараз виліз на осла, сів йому на спину та їде до села.
Був собі в одного господаря кіт Мурко, а в другого пес Бурко. Хоч пес і кіт, звичайно, не люблять один другого, та Мурко з Бурком із самого малку були великі приятелі.
Отак думав бідний Бровко день, думав другий і нічого не міг видумати. Вже й їжа йому не йде на ум, звісив голову і ходив, мов сам не свій. Ей, Бровку, а що з тобою? Огукнув його кіт Мурко, його добрий товариш і приятель. Ет, що тобі говорити, каже Бровко, нещастя моє, та й годі, і ти, е, мабуть, не поможеш мені. Ну, говори, говори, настроїв Мурко. Поможу, не поможу, а хоч розважу твою тугу.
Але не встиг він скінчити своєї промови, коли кіт побачив здалека, як щось рухається і шелестить серед листя. Подумав, що це миша, і щодуху кинувся туди. Та це був хвіст кабана, що лежав тихесенько під листям, але зі страху, сам того не знаючи, ворушив хвостом. Своїми гострими пазурами впився кіт кабанові в хвіст і почав гризти його зубами. Ошалілий з переляку та болю, кабан страшенно закувікав і кинувся тікати. Тоді кіт ще дужче перелякався, пирснув, згорбився, мов стріла, скочив на дуб і поліз до гори. Ой, лишенько, скрикнув ведмідь, що згори слідкував за ходом битви. Це ж, мабуть, смерть моя прилізе.
Дрозд тим часом сів на бочку з водою та й клює собі. Чекай же ти, думає чоловік, та несподівано як вихопить рушницю з воза, як лусне по бочці. Дрозда не вцілив, а бочка від важкого удару похитнулася та й гепнулась воза на землю, і вся вода з неї вилилася та й потекла здоровою річкою по дорозі. Вискочив лис із жита, напився доволі, а чоловік, проклинаючи дрозда, взяв порожню бочку й поїхав додому.
Вийшли з лісу знов на польову доріжку, лис засів у житі та й жде. Ась ось їде дорогою той самий чоловік, що їхав з водою. Сам сидить спереду, а ззаді сидить його синок з паличкою в руці. Підлетів дрозд, сів на плече чоловікові та й клює. Ой, тату, каже хлопець, на вас птах сидить, не ворушіться, я його вб'ю. Ще старий не встиг вислухати, що син каже, а хлопець як замахне паличкою, лусь батька по плечу, дрозд тільки фуркнув, а за хвилину сів на друге плече чоловікові. Знов розмахнувся хлопець і ще дужче влучив батька по плечу.
Була собі синиця, невідомо, що їй збрело в голову, що звила собі гніздо на самім березі моря, на невеличкому кущику. Поки море було спокійніше, все, все йшло гаразд. Синиця нанесла яєць і почала висиджувати їх. Аж ось повіяв вітер, розгулялося море, затопило кущик і з ним синичине гніздо. Сама синиця ледве жива втекла, а її яєчка попливли з водою.
Тим часом поголоска про нового страшного звіря розійшлася геть по всьому лісі. Всі звірі, що жили в тім лісі, хотіли хоч здалека подивитися на нового гостя, але ніхто не смів відступ... підступити ближче. А лис Микита, мов і не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши на середину звіриного майдану, сів на пеньок, де зазвичай сидів ведмідь. Сів і жде. Не минуло й півгодини, як навколо майдану зібралося звірів і птахів. Видимо-невидимо. Всім цікаво зняти, що воно за звір. І всі бояться, ніхто не сміє приступити. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилини, щоб, щоб дати дряпака.
Зібрався хор з лисі, лисиців, вовків, ведмедів, написали чудову кантату. І ввечері після великих процесій, обідів і промовив на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! Ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло, аж вуха в'янули. Але як молоді лисички в народних вбраннях задзвянковували тоненькими голосочками, то цар не міг втриматися. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду,
Зянково і собі по лисичому. Господи, що сталося? Всі співаки відразу затихли, всім міністрам і слугам царським відразу мов полуда з очей спала. Та ж це ж лис, простісінький фарбований лис, ще й в паскудську олій, олійну фарбу фарбований. Тьху ти! А самі собі думали, що він не знати хто такий. Ах ти брехун, ах ти обманщик!